Доброго дня, шановний другий курс. Сьогодні ми нарешті вивчаємо останню тему курсу оптимізаційних методів та моделей. Це той самий метод Лагранжа, з яким ми з вами познайомилися минулого тижня, але дещо ускладнений. Подивіться, будь ласка, приклад. В мене є цільова функція, в мене є функціональні обмеження. Якщо ви подивитесь на цільову функцію, ви побачите, що у нас є змінні, які мають другий ступінь, тобто ми з вами працюємо в області нелінійного програмування. І зверніть, будь ласка, на, зверніть, будь ласка, увагу на обмеження. Минулого разу ми з вами розглядали обмеження, в яких була чітка рівність. Зараз ми з вами розглядаємо більш таку життєву ситуацію, якщо відверто, коли у нас в обмеженнях стоять нерівності. Дану лекцію я спеціально ділю на дві частини, оскільки ну, дана тема, вона навіть на мій погляд занадто трудомістка, щоб ви просто не заплуталися. Поїхали. З чого ми починаємо? Ми з вами починаємо, як і на минулій лекції, із перетворення функціональних обмежень. Записуємо їх у неявній формі. Для цього вільні члені, члени переносимо. Так, три ікс один мінус два ікс два відняти дванадцять дорівнює нулю. Це ми перетворили дане функціональне обмеження. І останнє, друге, тобто функціональне обмеження мінус шістнадцять дорівнює нулю. Далі. Далі ми з вами складаємо функцію Лагранжа. Тобто, подивіться, будь ласка, по суті, по суті, поки що, якихось таких яскравих відмінностей порівняно із першою лекцією по даній темі не буде. Так, єдине що, подивіться, будь ласка, оскільки в мене два функціональних обмеження, я буду вводити два множники Лагранжа. Скільки у вас функціональних обмежень, стільки множників Лагранжа у вас буде. Це означає, що функція Лагранжа L у вас буде від ікс один, ікс два, за умовою у вас вони є лямбда один, лямбда два. Поїхали. Знов, як і минулого разу, переписую цільову функцію повністю, поки що нічого не змінюю. Далі, плюс лямбда один і в дужках перше перетворене функціональне обмеження.
Додаю лямбда два і друге функціональне обмеження, яке я перетворила. Ось, давайте піднімаю камеру. Довгенька та, така функція Лагранжа в мене вийшла, але що робити? Далі знов та сама процедура. Мені потрібно за умовою задачі знайти точки, які перетворюють функцію в мінімум. В мене функція, ну давайте, прямує до мінімуму. Це означає, що мені потрібно знайти похідну та прирівняти її до нуля. Але оскільки в моїй функції скільки? чотири змінні, це означає, що я буду шукати частинні похідні, і їх буде чотири штуки. Поїхали. D D L по D X один. Так, від цього елементу, коли я знаходжу похідну по ікс один, в мене залишається ікс два, мінус ось цей елемент два ікс один. Далі ось цей елемент додати три лямбда один. І ще ось тут, якщо я розкриваю дужки, в мене буде елемент, це буде мінус чотири а, лямбда два. Ось так виглядає моя а, продиференційована за ікс один функція. Далі шукаю частинну похідну за ікс два. Від цього елементу, коли я шукаю похідну по ікс два, в мене залишиться ікс один. Далі ось елемент з ікс два, два ікс два. Ось тут елемент з ікс два, тут буде в мене одиниця. Далі ось тут, якщо я розкриваю дужки, в мене лямбда поїде сюди, це буде мінус два лямбда один. І ось тут я розкриваю дужки, елемент з ікс два, це буде плюс вісім лямбда два. Так, подивіться, будь ласка. Далі похідна по лямбда один. Елемент, який містить лямбда один, ось він в мене. Якщо я диференціюю по лямбда один, в мене просто зникає ось ця лямбда один. І залишається ось ця дужка три ікс один мінус два ікс два мінус дванадцять. І щось на кшталт цього я роблю, коли я шукаю частину похідну по лямбда два. Ось елемент, який в мене містить лямбда два, бачите? Мінус чотири ікс один плюс вісім ікс два мінус шістнадцять. Тобто це ось цей вираз, що стоїть біля лямбда два. Угу.
Так, я знайшла усі частинні похідні. Зараз я буду прирівнювати їх до нуля. І одразу для економії часу, якщо я буду відфільтровувати, на першу позицію я буду ставити елементи, що містять ікс один, далі елементи, що містять ікс два, лямбда один, лямбда два, вільні члени, якщо вони є, я буду переносити з протилежним знаком за знак рівності. Поїхали. У першому це буде мінус два ікс один плюс ікс два плюс три лямбда один мінус чотири лямбда два. І подивіться, тут в мене вільних членів не було, дорівнює нулеві. Ось, будь ласка. Далі, друге, ікс один, не поспішайте, плюс два ікс два, на третій позиції лямбда один має стояти, мінус два лямбда один плюс вісім лямбда два. І ось в мене був вільний член, який я переношу за знак рівності мінус одиниця. Тут в мене два вирази останні, які не містять лямбда. Тут мінус дванадцять піде за знак рівності з протилежним знаком буде, і мінус шістнадцять також перетвориться на шістнадцять, коли я перено-, буду переносити його в протилежний бік. Так, три ікс один мінус два ікс два дорівнює дванадцять. Це перетворена ось ця рівність. І мінус чотири ікс один плюс вісім ікс два дорівнює шістнадцять. Це я перетворила останню рівність. Потрібно мені буде розв'язати систему. Так, на відміну від попередньої лекції, де в мене виходила система три на три, було дуже, ну, просто, скажімо так, працювати. Тут в мене вже буде система чотири на чотири. Добре, складаю я розширену матрицю. Так, виписую коефіцієнти мінус два, один, три, мінус чотири, нуль. Тут один, два, мінус два, вісім, мінус один. Нагадую, що перший стовпчик – це в мене коефіцієнти, що стоять біля ікс один. Другий стовпчик цей – це в мене коефіцієнти, що стоять біля ікс два. Третій стовпчик – коефіцієнти, що стоять по лямбда один, коефіцієнти, що стоять по лямбда два, і за рискою в мене стоять вільні члени. Так, три, мінус два, будь ласка, ретельно переписуйте, не поміняйте місцями.
Мінус чотири, вісім, нуль, нуль, шістнадцять. Ось розширена матриця, яку я отримала. Далі, по суті, дивіться, мені потрібно знайти лише значення ікс один та ікс два. Значення лямбда один, лямбда два в цьому випадку якоїсь суттєвої, суттєвого навантаження змістовного немає. Нам потрібно знайти лише значення ікс один та ікс два, тобто точку. І говорю відверто, коли цю матрицю я спробувала розв'язувати, зводячи систему до трикутного вигляду, це в мене зайняло набагато більше часу. Може, це приклад такий, я не знаю, ну, саме особливості цього прикладу. Але, порівнявши два методи, я зупиняюсь на цьому, який я пропоную вам. Дивіться, ще раз, нам потрібно з вами розв'язати систему. От дано. Якщо ви можете розв'язати цю систему за допомогою, наприклад, Гаусса чи Жордана Гаусса, розв'язуйте. Я спробувала це зробити, мені незручно. Тому я буду використовувати інший метод. Я буду використовувати метод Крамера, але буду використовувати при цьому алгебраїчні доповнення. Перепрошую за те, що я дуже часто використовую слово «використовую». Так, поїхали. Оскільки мені потрібно буде знайти лише значення ікс один, так, це дельта ікс один на загальний дельта. ікс два – це дельта по ікс два на загальний дельта. Я починаю з того, що я буду розраховувати загальний дельта. Це в мене ось ця матриця, без рядочка вільних членів. Мінус два, один, три, мінус чотири, один, два, мінус два, вісім, три, мінус два, нуль, нуль, мінус чотири, вісім, нуль, нуль. Я буду, як я казала щойно, використовувати метод алгебраїчних доповнень. Тобто я буду шукати визначник через алгебраїчні доповнення. Так, я обираю собі рядок, що містить найбільшу кількість нулів. Це або третій, або четвертий. Ну, давайте я буду розраховувати через четвертий рядок. Ви, якщо хочете, можете використовувати для розрахунку будь-який рядок. Так, дельта дорівнює. Записую робочу формулу. Так, а ну пригадуйте, будь ласка, мінус четвірка. Звідки взяла, ось вона стоїть. І на позиції четвірка, мінус четвірка в мене стоїть, дивіться, раз, два, три, чотири. Це в мене четвертий рядочок, перший стовпчик. Тобто це алгебраїчне доповнення позиції чотири, один.
Далі, плюс вісім. А вісімка в мене стоїть, це в мене четвертий рядочок, другий стовпчик. Алгебраїчне доповнення позиції чотири, два. Оскільки тут два нуля, то ось цих доданків в мене існувати не буде. Ось моя робоча формула для розрахунку визначника. І зараз моя задача зводиться знайти ось це, знайти ось це. Поїхали. Знаходжу алгебраїчне доповнення позиції чотири, один. Нагадую, що кожне алгебраїчне доповнення розпочинається з мінус одиниці в ступені чотири плюс один – це п'ять. І поїхали. В своєму визначнику я маю закреслити четвертий рядочок, перший стовпчик. Четвертий рядочок, так, закривайте самі в себе, в мене не виходить. Четвертий рядочок, перший стовпчик, що в мене залишається? один, три, мінус чотири, два, мінус два, вісім, мінус два, нуль, нуль. І ось ці нулі будуть рятувати мені життя. Поїхали. Мінус одиниця в непарному ступені, бачите, в мене залишається мінус. Будь ласка, будьте уважними із парністю або непарністю ось цієї мінус одиниці. В мене зараз непарна позиція, вона мені все буде змінювати навпаки. Бачите? Мінус поставила. Так, головна діагональ нуль. Так, два, нуль, мінус чотири, нуль. І ось тут три, вісім, це двадцять чотири помножити на мінус два, мінус сорок вісім. В перших дужках в мене мінус сорок вісім, мінус, поїхали другі дужки. Так, обережно зі знаками два, два, мінус шістнадцять. Тут нуль і тут нуль. Мінус шістнадцять плюс нуль плюс нуль. Що я отримала? Я отримала мінус сорок вісім плюс шістнадцять, це буде мінус тридцять два, але ось цей ще мінус попереду, це буде просто тридцять два. Не забувайте, будь ласка, про ось цю мінус одиницю в п'ятому ступені. Ось цей мінус, він вам, ви його наприкінці будете використовувати. Далі. Алгебричне доповнення позиції чотири, два. Так, це мінус одиниця, який ступінь? чотири плюс два – шість. Парний ступінь, тобто цю одиничку я опущу потім. І закреслюю четвертий рядочок, другий стовпчик. Четвертий рядочок, другий стовпчик. Що в мене залишається? Мінус два, три, мінус чотири, один, мінус два, вісім, три, нуль, нуль. Мінус одиниця в шостому, як я вже сказала, я залишаю. Так, головна діагональ нуль. Ось це один, нуль, мінус чотири плюс нуль. Тут в мене, давайте так, дев'ять помножити на вісім. Це плюс сімдесят два, перші дужки, мінус. Поїхала побічна діагональ. три помножити на вісім. двадцять чотири. Тут нуль і тут нуль.
сімдесят два мінус двадцять чотири, сорок вісім. Тут знак змінювати не потрібно, оскільки мінус одиниця була в шостому ступені. Так, те, що мені було потрібно, потрібно для розрахунку мого визначника, в мене є. Поїхали. Мінус чотири помножити, чому в мене дорівнює чотири, один? тридцять два плюс вісім помножити, а чотири, два в мене дорівнює сорок вісім. Мінус чотири помножити на тридцять два це мінус сто двадцять вісім плюс триста вісімдесят чотири, я отримала двісті п'ятдесят шість. Ось, будь ласка. Так, це був розрахунок лише дельта. Бачите? Зараз мені потрібно буде розраховувати дельта по ікс один, дельта по ікс два. Угу. Бачите, скільки часу це займає. Але цей спосіб, ще говорю, економний. Так, коли я розраховую дельта по ікс один, то в ось цій своїй розширеній матриці стовпчик ікс один я замінюю стовпчиком вільних членів. нуль, мінус один, дванадцять, шістнадцять. Все інше я переписую. один, три, мінус чотири, два, мінус два, вісім. Так, в цій матриці я роблю зміни. Мінус два, нуль, нуль, вісім, нуль, нуль. Так. Ну, давайте я буду використовувати який? Останній рядочок. Знов через алгебричні доповнення. Дельта по ікс один дорівнює шістнадцять. Позиція чотири, один. Використовуйте, будь ласка, ось якщо ви, коли розраховували дельта, ви використовували останній рядочок, ось притримуйтесь, будь ласка, того ж самого принципу. Якщо ви використовуєте дельта по ікс один, також беріть останній рядочок. Чому, я вам зараз покажу. Це просто спрощує життя. Так, шістнадцять плюс вісім, позиція чотири, два. Так, вісім в мене стоїть на перетині четвертого рядочку другого стовпчику. Так, розраховую позицію чотири, один. А чотири, один. Мінус одиниця в якому ступеню, не забувайте, в п'ятому. Я закриваю четвертий рядочок, перший стовпчик. Четвертий рядочок, перший стовпчик. І подивіться, будь ласка, що в мене залишається. Так, два мінус два, вісім, мінус два, нуль, нуль. І перевіряйте, будь ласка, може ви таке вже розраховували, а ми таке вже розраховували. Подивіться, будь ласка, бачите цей визначник? Ми його вище рахували. Це знов була мінус одиниця в п'ятому ступені, але ретельно перевіряйте кожен елемент вашої матриці. Скільки ви отримали? Ви отримали тридцять два. Бачите?
Економія часу, я таке люблю. Далі, це ми розрахували чотири один, далі А чотири два. А чотири два, мінус одиниця в шостому ступеню, тобто парна позиція буде. Закреслити я маю четвертий рядочок, другий стовпчик, четвертий рядочок, другий стовпчик, нуль, три, мінус чотири, мінус один, мінус два, вісім і дванадцять, нуль, нуль. Так, тут мені доведеться рахувати. Поїхали. Головна діагональ нуль. Так, мінус один, нуль, мінус чотири, плюс нуль. І тут три помножити на вісім, двадцять чотири, помножити на дванадцять. Це в мене вийшло двісті вісімдесят вісім. Мінус. Другорядна діагональ дванадцять помножити на вісім. Це скільки? дев'яносто шість. Далі нуль, нуль, нуль і мінус один, три, нуль, два нулі. двісті вісімдесят вісім мінус дев'яносто шість дорівнює сто дев'яносто два. Підставляю те, що я знайшла в свою робочу формулу. шістнадцять помножити на тридцять два, ось ці тридцять два, плюс вісім помножити на скільки? На сто дев'яносто два. І в мене це вийшло так, п'ятсот дванадцять плюс тисяча п'ятсот тридцять шість, я отримала дві тисячі сорок вісім. Угу. Так, далі я розраховую дельта по ікс два, оскільки мені потрібно буде розраховувати ще ж ікс два. Повертаюсь до своєї розширеної матриці, ось вона. Стовпчик ікс два, оскільки я розраховую дельта по ікс два, я замінюю стовпчиком вільних членів. Так, перший стовпчик залишається без змін. Другий стовпчик замінила стовпчиком вільних членів. нуль, мінус один, дванадцять, шістнадцять. І без змін три мінус чотири, мінус два, вісім, нуль, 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 нуль. Так, я буду використовувати ось цей стовпчик, останній. Записую робочу формулу. Дельта по ікс два дорівнює мінус чотири а чотири один плюс шістнадцять а чотири два. Поїхали. А чотири один – це мінус одиниця в п'ятому ступені. Що я закриваю? Ось цей і ось цей.
Так, я отримую нуль, три, мінус чотири, мінус один, мінус два, вісім і дванадцять, нуль, нуль. І мені здається, що ми щойно ось таке розраховували, але дивіться, щоб ви були уважні. Ми з вами розраховували ось такий визначник, так? І ми отримали сто дев'яносто два. Але, бачите, тут позиція була парна, мінус одиниця в шостому ступені. Тому ми отримали сто дев'яносто два. Зараз я знаю, що значення ось цього визначника в мене також дорівнюватиме сто дев'яносто два. Але в мене, бачите, мінус одиниця в п'ятому ступеню. Це означає, що буде непарна позиція. Вам зрозуміла моя логіка? Тобто я отримую мінус сто дев'яносто два. Далі мені потрібно розрахувати а чотири два. Так, давайте я відкладаю цей аркуш. Це а чотири два дорівнює мінус одиниця в шостому ступеню. І де там моя матриця? Так, я закриваю четвертий, другий. Що залишається? Мінус два, три, мінус чотири, один, мінус два, вісім, три, нуль, нуль. І порівнюю. Так, мінус одиниця в шостій парна буде позиція. Чи було в мене вже таке? М-м, так, не було. Ага, ось, ось, бачите, в мене було ось таке. І я знаю, що в мене це вийшло сорок вісім. Це означає, що тут я отримую також сорок вісім. Повертаюсь я до своєї робочої формули. Мінус чотири помножити на чотири один – це мінус сто дев'яносто два плюс шістнадцять помножити на сорок вісім. І це вийшло, в мене це вийшло тисяча п'ятсот тридцять шість. Ось, будь ласка. Так, які аркуші вам потрібно показувати? Угу. Ось. Далі, що я роблю? Нагадую, що для того, щоб порахувати ікс один, мені потрібно взяти дельта по ікс один, поділити на загальний дельта. А для того, щоб порахувати дельта по ікс два, мені потрібно взяти дельта по ікс два та поділити на загальний дельта. Поїхали. Моє дельта по ікс один дорівнює, так, де воно в мене? дві тисячі сорок вісім. дві тисячі сорок вісім. Загальний дельта. Так, я вже забула, коли... Де? А, двісті п'ятдесят шість. двісті п'ятдесят шість.
Я отримала шість. Далі дельта по ікс два. Дельта по ікс два, ось ми щойно рахували, це тисяча п'ятсот тридцять шість. Поділити на наш загальний дельта, ось він, двісті п'ятдесят шість, це вісім. Подивіться, будь ласка, я отримала точку. Давайте я назову, наприклад, точка Б, що має координату по ікс один шість, по ікс два я отримала вісім. Це ми зробили першу половину, ми пройшли лише перший етап методу Лагранжа. Подивіться, будь ласка, ось в чому сутність першого етапу. Ми з вами маємо, перше, перетворити функціональні обмеження. Далі скласти функцію Лагранжа, знайти частинні похідні, прирівняти їх до нуля та знайти значення точки, тобто ікс один, ікс два координати. Лямбда один, лямбда два вам знаходити не потрібно. Ну, якщо у вас дуже багато вільного часу і ви є шанувальником вищої математики в галузі розрахунків, ви можете це зробити. Але саме тут нам це не потрібно. Лише значення ікс один та ікс два. І як результат першого етапу в методі Лагранжа ви отримуєте точку. І тут можливі варіації. Мені, ну, я не можу сказати, що мені пощастило або не пощастило. Я отримала точку, і подивіться, будь ласка, на мої нефункціональні обмеження. Бачите, вони в мене невід'ємні. Точку я отримала також, яка має дві невід'ємні координати. Тобто я розумію, що точка мені підходить. Якщо, наприклад, в вашій контрольній роботі, так, ліричне відступлення сейчас, якби ви отримали точку там з якимись такими координатами, такими координатами, такими координатами, тобто або одна з координат є від'ємною, або обидві координати є від'ємною. Ви просто напишете, що точка Б, ось, тобто всі ваші розрахунки будуть, ви отримуєте точку, ви так і пишете, які координати в неї насправді. Напишете, точка Б не задовільняє умові ікс і більше дорівнює нуля. І все. І переходите до наступного етапу методу Лагранжа. Тобто, ще раз, результатом першого етапу буде певна точка.
Вона може бути, як у мене, з двома додатніми координатами, і я розумію, що тут все добре, мені ця точка буде підходити. Або точка з однією або двома від'ємними координатами, ви просто напишете висновок, що точка така-то не задовільняє умові х і t більше дорівнює нулю. І ну, ви просто робите цю констатацію факту і переходите до другого етапу. Другий етап – це у нас буде сполучення графічного способу і, ну, трошки там математики зі школи. З першим етапом, якщо є питання, ви мені пишете, і переходимо до етапу другого.